Це відео об'ява. В цьому відео хочу продати свою медогонку. Є в мене така медогонка бістаровська на 75 рамок. Вона в мене 3 роки стоїть абсолютно без надобності, просто в цьому складі. Ну і я вирішив її продати. Получається, у мене було дві медогонки, ну, дві однакових, отаких на 75 рамок. Одна медогонка була та, що я ще в 16-му году купив. Ну, вона в мене хорошо працювала, якби дуже я довольний, без проблем. І в 2020 году я купив ще оцю медогонку, щоб як на підстраховку була. Тобто у нас стояло такі направляючі, дві людини розпечатували ножами гуслія і заряджали отакі дві медогонки. Ну, скажімо, втору медогонку я взяв чисто, ну, як дубліруючу. Такої одної хватає поза глаза, ну, бо вона здорова на 75 рамок. Ну, гроші були, я вирішив купити ще одну медогонку. А в 2021 году я вже купив лінію. Тобто, як тільки я купив лінію, я зразу ту медогонку, що старіша, продав, а цю медогонку нову я оставив, ну, щоб постояла, думаю, мало ли як буде лінія та працювати, на всякий випадок оставлю ще медогонку. Ну от лінія все хорошо, 3 года в мене пропрацювала. Я якби розумію, ну, що я в дальнейшем буду вже качати тільки лінію, що ця медогонка мені вже абсолютно, скажімо, не потрібна. Ну, вона в складі тільки стоїть, ну, скажімо, її місце займає. Там за 3 года я її, ну, навіть в розетку ні разу не включав. Ну і це другий склад, качаємо ми мед не в цьому складі, а це склад такий, ну, де стоять, скажімо, речі, якими я мало користуюся. Скажу так, що цю медогонку її навіть важко бушною назвати. Ну, я не знаю, скільки вона медогонок открутила, ну, то есть зовсім ерунду. Вона там, ну, там, не знаю, скільки, якщо посчитати години її роботи, може, там 10-20 годин вона попрацювала, якщо ще й попрацювала. Тобто состояние неї абсолютно нове. Ось, підійди, покажу ближче. Отакий її принцип. Тобто нею хорошо качать 145-ту рамку і рутовську. В характеристиках написано, що 300 вона теж качає. Ну, я знаю, що для 300 це вже хордіальні використовують медогонки. Ну, хоча я, ну не цю, а той, я 300 качав неоднократно. Коли купляв пакети і переводив на 230 рамку, то сюди теж вроді 36 чи скільки рамок 300. Ну, то ті рамки були чорні, не світлі, то їх не рвало, нічого, їх без проблем теж откачувало. Ну, а взагалі радіальні йдуть під 145 і під руту. Я в коментарях прикреплю свій номер під цим відео. Якщо когось цікавить така медогонка, то дзвоніть, домовимось, в будь-якому случаї. Продам її набагато дешевше, скажімо, чим вона у производителя. Ну, хоча і, опять же, скажу, дуже важко назвати бушною. А ну ще в цій медогонці є така дуже Доп. Опція полезна. Я от коли заказував собі медогонки, і потім там мене знайомі, кумов'я просили, я ще й в Бістара, наверно, там медогонок 7 заказав приблизно. То я просив, щоб кругом ставили такий уголок. Ну, вони якби не сильно хочуть його ставити, у них іде шина. Ну, шину якби набагато гірше. Получається, коли шина, треба старатися отбалансувати. Тобто, наприклад, не ставити з одної сторони повні рамки, а з другої сторони більш пусті. Бо тоді, ну, шина гуляє, нема жорсткості, і медогонка ця так, ну, вона гуляє. А коли уголок, як тут установлений, ми ніколи не дивимося там пусті рамки, повні, полупусті. Ми просто 75 рамок всі підряд по кругу заряджаємо, включаємо, ну і вона, скажімо, стоїть ну, мертво. Ще я її закріпляв, щоб вона не їздила. Тобто просто просверлив в полу три отвори на 8 мм і забив арматуру восьмерку. І положив резинку десь сантиметрову. А зверху у цьому ножці отвір є. І зверху просто оцим отвором, ну, отак арматуринка на сантиметр стерчить. Тобто вона пригать абсолютно не пригає. Просто коли неравномірно заряджаєш рамки, вона може якби чуть-чуть, ну, в бок починати їхати або тако прокручуватися. Ну, отак, коли арматуринки оці стоять, тобто вона до полу не прикручена, просто як на направляючому такого одіта, щоб вона в бік не з'їжджала. Ну і все, і отак вона хорошо працює. Два крани тут на 3 дюйма здорових, не маленькі крани. Ну, бо в Тіми і менші кран на 2 дюйма, а на 3 дюйма. Ну, отак. Особливо, якщо це хтось рядом коло мене живе, наприклад, там Баштанка, Новий Буг, Казанка, Кривий Ріг, то я, в принципі, зможу її доставити. Вона мені в Фіат багажник влазить, ця медогонка, вона метр 20 в діаметрі, то ще й, скажімо, на доставці хорошо зекономите. Бо доставка, там останній раз заказував, года, наверное, роки два назад, в мене знайомий, тільки меншу медогонку, то там доставка щось около 3000 тільки стоїла. Тобто, ну, доставити я зможу і продам, ну, хоч вона нова, то, ну, практично нова, продам набагато дешевше, чим продає производитель. Все, дякую за відео. Номер буде в коментарі первому прикріплений. Кого цікавить, дзвоніть, домовимося.